Марія прийшла на акцію нагадування про полонених та безвісти зниклих військових. Каже, її син Костянтин – доброволець, захисник Маріуполя, в полоні з квітня дві тисячі двадцять другого року. Згадує крайню розмову.
Він мене поздоровив з восьмим березня. Ще встиг мені подзвонити, ну, на телефон. Сказав: мамо, дуже шумно, нема зв'язку, не можу розмовляти. Все. І після того я вже з ним не спілкувалася. Я, я просто не знаю, від невідомість вбиває взагалі. Було дуже тяжко його відпускати, але ж його не, його не зупиниш.
Ще одна учасниця акції Тетяна каже про те, що її син зниклий безвісти, дізналася чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Він потрапив в тридцять сьому бригаду одинадцятого одинадцятого і дванадцятого його е, ну, відправили на вихід. Буквально зранку ми, м, ну, балакали з ним, спілкувалися. Ну, він нічого мені не сказав. Де він, що він? Він сказав, що він тільки прибув до частини, усюди вже оббігали, усюди подавали заявки, але ніхто нічого не каже.
В числі безвісти зниклих з осені дві тисячі двадцять четвертого і чоловік Юлії, військовослужбовець сто двадцять третьої бригади територіальної оборони Володимир.
Першого жовтня е, він написав, що не хвилюйся, м- можливо, там пару тижнів не буде е, зв'язку, я на завданні, все буде окей.
Тоді, говорить, чоловік виконував бойові завдання на Донеччині. Розповідає, дізналась від його командира про обставини зникнення чоловіка.
Дрони, мі- мінометний обстріл, зниклі безвісті. Як пояснюють, що не можуть, е, не знають, де і що, не можуть ді- дістати тіла, тому що там вже територія окупована. І діти допомагають, і е, друзі допомагають шукати. Ну, а шукати де? Тільки сайти, тільки телеграм-канали, якісь тікток, ютуб.
До акції долучились приблизно двісті сімдесят людей, повідомив кореспондентам Суспільного начальник сектору превентивної комунікації Нацполіції Михайло Морозов. Порушень не зафіксовано. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв.